Ну що ж, друзі, спортивні змагання у Києві під загрозою сьогодні. В столиці мали зіграти футбольні клуби «Динамо» та «Валенсія», але іспанці висловили стурбованість подіями в українській столиці і попросили Європейську футбольну асоціацію відкласти матч. Вже відомо, що команди такі зіграють сьогодні, а де на нейтральному полі, здається, так?
Далі, так, на Кіпрі.
Це буде на Кіпрі, так.
На Кіпрі. Угу. Тим не менш, наш журналіст Леся Бакалець перебуває зараз поблизу НСК «Олімпійський», і саме там мав відбутися цей матч. Лесю, доброго ранку. Розкажи нам, будь ласка, чи відбуваються якісь події довкола Олімпійського, які могли б завадити проведенню цього матчу? Взагалі, розкажи, чи є якісь заяви від наших футболістів українських, і як взагалі вболівальники, яка реакція вболівальників, адже ми знаємо, що розкуплено було дуже багато квитків, і як взагалі керівництво має вирішити цю ситуацію. Розкажи, будь ласка, ми чекаємо.
Доброго ранку. Так, я стою зараз якраз біля НСК Олімпійського, де сьогодні мав відбутися важливий матч між «Динамо Київ» та Валенсією. Вчора в авральному порядку його перенесли на дуже нейтральну територію, аж до Кіпра. О 9 вечора звідти виїхала, з України виїхала туди наша команда. Можу сказати, що вчора нам вдалося буквально перед відльотом поспілкуватися із прес-службою футбольного клубу «Динамо Київ», які нас запевнили, що всі квитки усім вболівальникам будуть повернені. Яким чином це буде відбуватися, поки що команда сказати не може, оскільки були зайняті підготовкою, власне, до переїзду команди на острів. Але сказали, що протягом 2 днів на офіційному сайті футбольного клубу з'явиться інформація про механізм повернення. Зрештою, сьогодні можна точно сказати лише одне, що йти протягом сьогоднішнього дня до каси НСК Олімпійського і просити гроші за квитки не варто, а треба просто почекати ще 2 дні, і футбольний клуб сам скаже, що далі робити вболівальникам. Багато йшлося про те, взагалі, чи доцільно проводити зараз матч, чи доцільним є участь нашої команди в подібних змаганнях, враховуючи останні події. Але навіть капітан команди Олександр Шовковський у себе на сторінці у Фейсбуку написав, що він не розуміє, як зараз можна грати, але оскільки він є капітаном команди, то він просто зобов'язаний бути разом із своїми футболістами і сказав, що зробить все, що в його силах. Пізніше, вже о 22-й годині, він написав ще один пост, де сказав, що зараз розглядається питання УЄФА про те, щоб наші футболісти грали у траурних пов'язках, а сам матч почався із хвилини мовчання.
аби вшанувати пам'ять загиблих у сутичках в центрі Києва. Власне, наскільки УЄФА зараз підтримує чи не підтримує подібну ініціативу наш футболіст, поки невідомо. Буквально перед включенням перевіряла сторінку Олександра Шовковського, він, зрештою, ще нічого не написав про це. Але можна зауважити лише те, що це було вчора о 10-й вечора, враховуючи, що це був дуже, що у футболістів є серйозний спортивний режим, і о 10-й вечора вони мають думати про власне гру, то сам вчинок Олександра Шовковського говорить сам за себе. Дуже багато він зібрав коментарів, дуже багато лайків. В основному всі підтримували, дякували, казали, що зараз як ніколи українцям потрібна перемога. А жінки навіть писали, що не дарма ще зі школи закохані в Олександра Шовковського, оскільки він не просто футболіст, а ще й хороша людина і свідомий громадянин. Зрештою, це вся інформація на даний час. Ще раз нагадаю, що сьогодні повертати квитки до НСК Олімпійського йти вболівальникам не варто.
Отже, дякую, Лесю, за нашу розмову. Отже, не треба перейматися нашим вболівальникам. Гроші обов'язково за квитки повернуться, але не треба в ці дні відразу йти до кас і вимагати їх повернути. Гарно дякуємо, Лесі, і переходимо далі.
Дякуємо, Лесю. У нас ще попереду багато включень наших журналістів, зокрема, відомі грузини будуть солідаризуватися і, власне, казати свою думку щодо подій в Україні. Михайло Саакашвілі незабаром на прямому включенні.